Мандрівна бібліотека з Луганщини, про яку ми розповідали в липні у рубриці «Віднесені війною», продовжує заповнювати інфопростір Черкас. Бібліотекари знайомлять зі своєю діяльністю, розвіють міфи про себе та організовують культурні заходи. На один із них запросили і нашу знімальну групу.
Мандрівна бібліотека – новий формат Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки, яка в чотирнадцятому році переїхала з Луганська до Старобільська, а в двадцять другому опинилася у Черкасах. Багато читачів знають її як Good Library, дослівно хорошу бібліотеку. Цього разу працівники книгозбірні вирішили познайомити охочих із життям та культурою Сходу України. Ідея вечора зацікавила Анастасію та Вікторію.
Мені це дуже цікаво, це розвиток, це ну, щоб вечір класно провести. Дома сидіть скучно.
Я сама полюбляю поезію, і мені дуже сильно цікаво, які взагалі тут люди, що вони будуть розповідати, які будуть їхні історії. Я хочу для себе, скажімо так, почерпнути щось нове. Можливо, я з кимось тут познайомлюсь, з якимись людьми, які також люблять поезію, як і я. От. Можемо знайти нові спільні теми.
Неформальну зустріч в одній із черкаських кав'ярень назвали «Спатіум», що з латинської означає «простір». Сьогодні це простір музики, поезії та історії Слобожанщини.
Наші колеги з Краматорська зараз роблять цикл, цикл таких заходів мистецьких в Черкасах. І ми вирішили долучитися до цієї, скажімо, вервечки подій і зі своїм заходом.
За словами бібліотекарки та модераторки івенту Анастасії Літашової, Слобожанщина не дике поле, як дехто вважає. Це край поетів, музикантів та митців, які творять та люблять Україну.
Є велика проблема, що багато українців не знайомі з українцями. Тобто ми живемо в доволі великій країні, і багато хто з нас насправді не подорожує навіть країною, не виїздить за межі свого міста, своєї області, і через це у нас виникає культурна прірва насправді. І ми не розуміємо, наскільки ми круті, наскільки ми схожі, наскільки ми інколи однакові і маємо однакові проблеми, незалежно від того, ти живеш на сході країни, чи ти живеш на заході, чи десь в центрі.
Роман Міронов – фронтмен гурту із Старобільська. Уже давно співпрацює та дружить із бібліотекою. Тому, каже, цей захід пропустити не зміг.
Сьогодні будемо розмовляти про культуру, про культуру Сходу, про слобожанщину культуру, що, що воно таке взагалі, да, як вона е, переживала московську так звану окупацію, да, тодішню, да, починаючи ще з, з, з давніх давен і закінчуючи от теперішньою, бо ну, ми особисті свідки того, як це було, як ну, тупо кенселили все, як типу, що от, е, приходять, викидають книжки там з бібліотек, палять, да, привозять свої, ну і так далі, і тому подобне.
Головний гість – поет і музикант із Харкова Іван Сенін. Він ділитиметься тією частиною творчості, що найбільше резонує на фоні повномасштабної війни.
Ми вчимося жити по-новому. Спокійно, це не якась агітка. Ми опановуємо рідну мову доволі просто і швидко.
Ми навчились переносити втому річних недосипів, п'янок та інше. Викреслювати все, що рік тому нам здавалося найголовнішим.
З його слів, удома він уже брав участь у подібних заходах.
То я пам'ятаю, до повномасштабного вторгнення у нас також відбувалися різноманітні події. До нас приїздили письменники з центру, з заходу, з різних регіонів. І ми там влаштовували і спільні читання, тобто це було і в форматі якогось індивідуального такого. До мене, наприклад, з Франківська приїздив мій друг поет Богдан Кирста, і ми разом читали. Бувало таке, що влаштовували фестивалі, на які також з'їжджалися з різних регіонів. Тому так, ми вдома в себе в Харкові також таке практикуємо.
Під час спатіуму спікери також обговорили власну зміну світогляду, переживання повномасштабного вторгнення та плани на майбутнє. Якщо вам цікаво дізнатися більше, шукайте сторінку хорошої бібліотеки в Інстаграм. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».